Самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимося, які сьогодні акції по 12 включно жовтня. Дякую вам за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І також будемо з вами шукати новинки. З'явився ось такий новий чай Мохіто, лимон, м'ята, 20 пакетиків, Ллойд по 55 гривень. Це також новинка Sun Gardens. Він був в Аврорі, але зараз, бачите, новий літній луг, чай чорний з квітами та травами, 25 пакетиків, також 55 гривень. Зі знижкою кава чорна карта Gold 50 грамів, 84 гривні акційна ціна. Новинка напій какао для малечі, в принципі, і для дорослих може бути, це Польща, 150 грамів, 59 гривень. Зі знижкою зараз кава Форт натуральна, смажена мелена, 225 грамів, 149 гривень. За 49 гривень можна придбати цикорій 100 грамів. Зі знижкою ось такі ємності для сипучих пластикові і з кришкою прямокутної форми 88 гривень. Точнісінько такі самі, тільки бачите, вже більші за розміром. А що вони дешевше? А, це, мабуть, ось ці по 88. Так, ось ці 88, а ось ці попередні маленькі по 69 гривень. Зі знижкою набір ємностей, ось такі пластикові бокси, закриваються кришкою з усіх чотирьох сторін. Ціна 179 гривень, 4 штуки в упаковці. Ось такі ємності квадратні на літр 200, зараз по 15 гривень. Їх дуже швидко розібрали. Дивіться, одну з нам залишили, щоб я вам показав. Чайники, ось такі звичайнісінькі, але вони зі свистком йдуть на 2 літра по 289 гривень. І знову привезли новинку. Ну, справа йде аж до холодів, тому, мабуть, будемо пити чаї цілу зиму, грітися. Ось такий чайник із фільтром. Так, зараз хочу подивитися, а літр 500, бачу, вже знайшов на 1,5 літри. Ціна цієї новинки, такий великий штрих-код, дивіться на всю упаковку. Як же ж його просканувати? 199 гривень. Так, ще якась цікава ємність, також зі знижкою, ємність для напоїв з трубочкою та кришкою. 77 гривень, але давайте подивимось, як вона по-справжньому має вигляд.
Я вже згадав, вони колись були в магазині Аврора. Ось такі з бамбуковою ручкою. Трубочка, до речі, також скляна. Ну, але це не на гарячі напої, це швидше для якихось прохолодних напоїв. Зі знижкою зараз можна придбати тортівницю 169 гривень. Закривається з чотирьох сторін і має ще зверху ручку. Ось такі бокси пластикові, контейнери з двома ручками, з кришкою на 1,5 літри 34 гривні. Трішки більші на 2 літра по 44 гривні. Новинка, миска друшляк, яка складається. Зараз вона зі знижкою. Також, бачите, денце прогумоване. Ціна такої новинки 69 гривень. Ось таку ємність також можна зараз придбати зі знижкою. Бачите, всередині є оцей, як сказати правильно, пиптик, який сюди треба вструмити, і таким чином буде кришечка легко здійматися. Ну, можна використовувати для солі, можна для цукру. Ціна такої ємності 74 гривні. Зі знижкою ось такі підставки, органайзер на 4 відділення, 39 гривень. Миска кругла, точніше можна сказати салатник із кришкою, закривається з двох сторін, ціна 55 гривень. Миска називається Луїза на 2 літра. Ціну знижено на ось таку підставку для пляшок у холодильник. Тут 169 гривень, але зараз ціна знижена. Охолодити напої. Дуже зручна підставка. Ціна 149 гривень. Ось такі вінчики по 29 гривень акційна ціна, силіконові. І ось такі по 24 гривні. Мішечок кондитерський, багаторазовий, діаметр 15 см, 40 см довжина, 22 гривні зі знижкою. Зі знижкою можна придбати ось такий пластиковий набір ємностей із дерев'яною герметичною кришкою. Ємності на 270, 500 та 850 мл. Ціна набору зі знижкою 199 гривень. Мішечки кондитерські, так, тут 6-7 пластикових насадок. Зараз в акції за ціною 39 гривень. Форми для кексів 3 штуки в упаковці силіконові по 17 гривень. А ось такий набір форм силіконова, дивіться, такі лапки. Зараз можна придбати за 49 гривень. Ось такі металеві миски з кольоровими стінками. Так, давайте дізнаємось ціну, акцію, і я хочу подивитися, наскільки вони за об'ємом. Так, вони по 119 гривень.
А скільки літрів не написано. Тут я взагалі нічого не побачу, на жаль. А ще можна придбати ось таку миску з прогумованим дном. Вони по 109 гривень зараз в акції. Зараз можна придбати харчову плівку зі знижкою 74 гривні, тут 120 метрів. 30 метрів 24 гривні. Ніж для овочів та фруктів. Швидше всього він підійде для яблука для видалення серцевини 34 гривні. Від Файно пакети для льоду 120 кубиків 24 гривні. Ніж лопатка для сиру та для масла. До речі, дуже хороша штучка, треба, мабуть, її взяти. Зараз по 39 гривень зі знижкою. А є ще ось така пластикова, також для сиру та для масла 55 гривень. Ніж кухонний для шинкування, металевий, пластикова ручка 34 гривні. Набір шпажок бамбукових із, дивіться, ось такими фламінго з ананасами, тобто є різні. В наборі 12 шпажок 39 гривень. Привезли великі ось такі пластикові таці. 55 гривень, розмір 46 на 35. Хочу ще раз вам показати цю новинку. Подивимось, чи зараз вона зі знижкою. Металева таця в такому золоті. Можна на кухні гарно оздобити, поставити 299 гривень. Або ж на такій таці робити чайну церемонію. Від Файно пакети із застібкою, пакети слайдери 10 штук на 1 літр. Зараз можна купити зі знижкою, вони по 34 гривні. Зі знижкою можна придбати набір кухонних рушників, один кольоровий, другий однотонний, по 44 гривні. А ось такі рушнички зараз можна взяти зі знижкою 50%. Розмір 45 на 65, акційна ціна 29 гривень. Вони в двох кольорах, трішки темніший, світліший і різні горошки. 49 гривень привезли нові серветки для гарячого під тарілки і є в різних кольорах. Тобто можна обрати за кольором, який вам більше сподобається. Є ще біжева світленька і є ще, дивіться, ось таких зелених кольорах. Дуже багато різних.
А ці, здається, я вже показував у попередніх відео. Теж досить гарна серветка. Зараз скажу ціну. 69 гривень. Привезли нові скатертини для столу. Це вже така, бачите, бачу, що вона не тоненька, така дебела, як то говорять, 135 на метр. Ціна такої новинки скатертини, вже говорю вам ціну, 88 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати дозатор для пляшок 29 гривень. Трубочки із вусами 4 штуки в наборі 14 гривень. Дивіться, хороша знижка на ось такі щипчики кухонні 29 гривень, а були по 99. Так що зверніть увагу, господинки, кому потрібно. Зі знижкою набір кришок для кастрюльок, для чого? Для кришок <laughs> до каструльок 34 гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий ніж кухонний, метал дерево, дерев'яна ручка 55 гривень. Ніж шефа Густо. Ось такий також, здається, дерев'яна чи пластикова, не розберу. Не можу розібрати, чи дерево, чи пластик. Дійсно так цікаво відшліфовано. 149 гривень, 20 см довжина. Сокира кухонна, також зараз в акції по 119 гривень. Так, привезли новинку. Це, здається, це ж не келихи, правда, це креманки. Дві креманки для десертів. Показую вам як новинку, 77 гривень за дві штуки. По 280 мл кожна. А можна придбати і одненьку. Ось таку. Ось така. Вона йде на 290 мл. Її ціна зараз 55 гривень, ціна знижена. Келих для вина на 245 мл 33 гривні. Ось такі високі склянки кольорові, зараз зі знижкою. Вони на 360 мл по 34 гривні. А я ще ось такі знайшов для вина ребристі, кольорові, по 84 гривні акційна ціна. Ось такі великі келихи для вина по 99 гривень. Зі знижкою салатник порцеляновий на 17 сантиметрів. Зараз 64 гривні. 49 гривень виделка для м'яса металева із пластиковою ручкою. 49 гривень акційна ціна.
Прямокутна тарілка 77 гривень зараз в акції, розмір 28 на 20. І точнісінько така сама, тільки вже, бачите, трішки інакший візерунок. Ціну знижено на ось ці тарілочки. А це у нас десертна тарілка за ціною 69 гривень. Та обідня оця тарілка також зараз в акції по 109 гривень. А ось таку можна придбати за 119 гривень. Салатник надзвичайно цікавий, красивий. Подивіться, можливо, у вашому магазині Аврора є ці сковорідки за 99. Кольорові склянки ось такі по 39 гривень. Ось такий салатник, блюдо від Люмінарк зараз можна придбати за 74 гривні, діаметр 17 сантиметрів. Ну, а сюди наливати справжній червоний борщ. Миска керамічна на 750 мл 64 гривні. 88 гривень коштує ось така фруктовниця металева. 29 гривень. Також подивіться у своїй Аврорі салатники. Привезли нові ємності для сипучих скляні, ось такі ребристі, із герметичною бамбуковою кришечкою. І є ще ось такий на кришці цікавий декор. Ціна такої новинки 119 гривень. 49 гривень салатник скляний, прозорий, діаметр 17 см. Трішки менший на 44 гривні, по 44 гривні 14 см діаметр. Знайшовши ось таку новинку, також салатник з вушками скляний прозорий з малюнком. Ціна новинки 69 гривень на 500 мл. Не знаю, написано, що кошик для зберігання ось такий металевий. Ну, можна сюди апельсини, яблука, грушки, да, на стіл поставити. Зараз скажу ціну. 77 гривень зі знижкою. Ціну знижено на ось таку ємність. Пляшка для олії та для оцту 2 в одному 129 гривень. Банка скляна із ложечкою пластиковою для сипучих на 300 мл 64. Ось такі цікаві чашки. Дивіться, зараз вони зі знижкою. Кольори в асортименті 59 гривень. Бальзам для миття посуду 29 гривень 500 мл. Ось такий бальзам для миття посуду 500 мл по 19 гривень.
А засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону. Хто вже купував цей засіб, залишайте коментарі нам. Будемо вам дуже вдячні. Тут 500 мл спрей. Ціна такого засобу, я також на нього дивився, 59 гривень. А я вам хочу побажати економних покупок. Всього найкращого, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!